Бархатистий звук Фетбоба, старт по готовності. На фоні цього мотоцикла видно крапельки дощу вже. Ми потихеньку переміщаємось в цей, в, е, під навіс.
Навіс.
Наша електроніка ще здатна працювати в таких умовах, але ми будемо підстраховувати, я думаю.
Так, дивимось теж на цифровий менший десикатор.
Подивимось, так. Е, їде у нас Володимир Шрамко, тридцять третій номер, Fat Bob сто чотирнадцять, це Харлі Девідсон такий. Тут у нього замінене кермо, і він вже там трошки по-іншому їде і рулиться, наскільки мені сказали ребята. Тим не менш, зручний мотоцикл, кажуть, для керування. А, і Вадим показує класну майстерність. Чуєте вже скрежет задніх гальм, це під перегрів. От тут так, звісно, плотненько приходиться розвертатись, під самі шини і конуси в'їжджає, но впорався з задачею, е, описує велике коло і рухається вже, скажімо так, на другу половину схеми. Перекладочка. Виписуємо овал. Щеплення на асфальті, якщо вам здається, що вже стає мокро, щеплення на асфальті ще є, можливо, що буде трошки гірше на розмітці, але в цілому асфальт ще тримає. А от Віктору Мікуліну на сліках прийдеться непросто наздогнати своїх конкурентів, які вже почали його випереджувати. Він там міняв зірочку, готувався до наступного заїзду. Ну, подивимось, подивимось. Тим часом Fat Bob розкручується через самий затичний елемент схеми, в'їжджає в перебівочку перед фінішем і дивимось на час на фініші два нуль нуль дев'яносто один. два.